Б'юсь об заклад, кінь добре знає свого господаря. Тільки якби він міг розказати. Кінь підняв голову. Шаста погладив його оксамитовий ніс і промовив. Ох, якби ти міг говорити, друже. Хлопцеві на мить здалося, що йому примарилося, бо кінь низьким тоном виразно вимовив. А я можу. Шаста вражено глянув на коня і зустрівся з його великими очима. Від подиву очі хлопця зробились круглі й великі, як кінські. Як ти навчився розмовляти? Здумів хлопець. Чш, не так голосно, відповів кінь.